Пулеметы, автоматы, карабины.
У відділку поліції Слов'янська розкладають конфісковані гвинтівки та автомати. Це один із наслідків війни на Донбасі. Через конфлікт арсенал України, одного з найбільших у світі виробників зброї, поступово виходить з-під контролю держави, зазначає Reuters. На окупованих територіях бойовики розікрали військові бази, а Київ офіційно видавав зброю добровольчим загонам, йдеться у дослідженні. Доки тривали запеклі бої, зброя залишалася в зоні конфлікту. Але з лютого дві тисячі п'ятнадцятого, коли сторони на офіційному рівні домовилися щодо припинення вогню, почався масовий витік озброєння.
Это в основном люди пытаются вывести на родину, будем так говорить, чтобы оно у нас было. Кто-то говорит, забыл, кто-то говорит, для проведения рыбалки, кто-то говорит, подарок другу. А мы видим прекрасно, что по всей Украине взрывается во дворах, в квартирах, на улицах и так далее и тому подобное.
Офіційні дані уривчасті, проте цифри вказують на те, що становище погіршується. Згідно з даними Генпрокуратури, кількість справ щодо порушення закону про обіг зброї з початку цього року в два рази перевищує показник всього дві тисячі п'ятнадцятого. У багатьох випадках причина у недбальстві. Добровольчі загони не завжди контролюють свої арсенали або не змушують бійців здавати зброю, коли ті йдуть у відпустку.
Очень часто волонтеры, которые едут с, с линии разграничения, захватывают с собой сувениры, патроны, гранаты. Также бывают военнослужащие, которые едут в отпуск, либо уже окончив службу свою, едут домой, направляются и с собой прихватывают патроны, гранаты.
Проте частину озброєння вивозять спеціально для продажу організованим злочинним угрупованням. У бойовиків кажуть, що замовлення часто надходять з Росії. Про зростання контрабанди зброї говорять і у Службі безпеки України.
Сьогодні обіг зброї значно посилений, і якщо в попередні роки ми вилучали здебільшого хіба що пістолети і гвинтівки, які використовували там для власних колекцій чи для полювання, то сьогодні вилучаються і гранатомети.
Експерти говорять, що існує три основні маршрути контрабанди. Один пролягає через порти Одеси та Середземномор'я, другий через Балкани, а третій через російський Північний Кавказ. Проте всі вони ведуть у один бік – на Близький Схід, де на чорному ринку існує попит на українське важке озброєння, зазначає Reuters.